Ярослав Мудрий. Ось така тема сьогоднішнього нашого з вами уроку. На тому уроці ми говорили з вами про Володимира, Володимира Великого, який зробив великий внесок для інтенсивного розвитку Київської Русі та для охрещення її, що сприяло якраз підсиленню її значення в світі взагалі. Ярослав Мудрий почав близько дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча п'ятдесят четвертий рік, державний діяч Київської Русі, великий князь Київський з тисяча дев'ятнадцятого року. Заклав Ярослав місто велике, біля того міста Золоті ворота, заклав і церкву Святої Софії, митрополичу, потім церкву на Золотих воротах, а потім монастир Святого Георгія і Святої Ірини, і стала при ньому віра християнська плодитися і поширюватися. Це рядки із повісті минулих літ кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття. Костомаров тисяча вісімсот сімдесят третього року писав так: Володимир землю зорав і розпушив її, тобто просвітив християнством, а син же його Ярослав засіяв книжними словами, і ми тепер пожинаємо приємлемо серцем книжну науку. Велика бо користь від навчання книжного. Книги мов ріки, які наповнюють собою увесь світ, як джерело мудрості, в книгах бездонна глибина, в книгах знайдеш велику втіху і користь для своєї душі. Бо той, хто читає книги, той веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами. Повість минулих літ кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття. Ярослав над усе полишив по собі пам'ять в руській історії своїми справами внутрішнього устрою. І так, це ж тема сьогоднішнього уроку Ярослав Мудрий, його біографія, його внесок в розвиток Київської Русі. Великий князь Київський, син Володимира Святославовича, святителя Київської Русі, народився близько дев'ятсот сімдесят восьмого року. У дев'ятсот вісімдесят восьмому батько посадив його намісником у Ростові. По смерті у Новгороді брата е, князя Вишеслава став новгородським князем тисяча чотирнадцятого року, прагнучи утвердити незалежність Новгорода від Києва. Відмовився виплачувати батькові щорічну данину, за що Володимир зібрався йти походом на Новгород, але перед цим помер п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року. На престол у Києві сів Ярослав, старший син Святополк.
який, перебуваючи у Вишгороді, дізнавшись першим про смерть батька, вбив своїх братів Бориса, Гліба та Святослава і захопив владу. Після смерті батька Ярослав тривалий час веде боротьбу за київський стіл. тисяча дев'ятнадцятого року він переміг головного суперника Святополка, прозваного в народі Окаянним, і став великим князем київським. Вів також боротьбу проти Мстислава Володимировича, внаслідок якої змушений був поступитися йому Чернігівщину, Чернігівщину та деякими землями на схід від Дніпра. По смерті Мстислава тисяча тридцять шостого року Ярослав зробився одноосібним володарем Руської землі. За час своєї, свого майже сорокарічного князювання доклав багато зусиль для централізації князівської влади навколо Києва та зміцнення держави. Здійснив ряд блискучих походів проти печенігів і назавжди відкинув їх від кордонів руських земель. На початку тисяча тридцятих років відвоював у Польщі Червенські, тобто Галицькі міста і Белзьку волость, провів успішні походи проти ятвягів та литовців, розбудував Київ, заклав величезний храм Святої Софії, в якому заснував бібліотеку та книгописню, розширив центр столиці, так зване місто Ярослава, де поставив величезний князівський палац та потужні укріплення із золотими воротами і церквою над ними. Значних зусиль доклав у поширенні і зміцненні християнства. тисяча тридцять дев'ятого року було засновано Київську митрополію. Наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років, коли намітився конфлікт Ярослава з Візантією, що завершився морським походом руських дружин тисяча сорок третього року на Царград, Ярослав ставить у Києві першого руського митрополита не грецького походження Іларіона, чим зміцнює незалежність Київської митрополії. З ім'ям Ярослава пов'язане створення найдавнішого літописного, літописного собора, найдавнішого літописного зведення тисяча тридцять сьомого року, збірника православних актів «Руська правда», спеціального церковного статуту. У Софіївському соборі в його часи виник гурток вчених книжників, що став своєрідною академією. Ярослав розбудував також Новгород та Полоцьк, де звів Софійські собори. У Чернігові спорудив Спасо-Преображенський собор. Під час конфлікту з візантійським імператором, намагаючись заручитися підтримкою західних та скандинавських країн, київський князь влаштував ряд династичних шлюбів.
і з найбільшими королівськими домами Європи. Помер Ярослав Мудрий двадцятого лютого тисяча п'ятдесят четвертого року на сімдесят шостому році життя, залишивши політичний заповіт, що дійшов до нас у складі повісті минулих літ, в якому було сформовано систему удільного врядування у Київській державі. Поховали князя у збудованому ним Софіївському соборі, в мармуровому саркофазі, який стоїть там і нині. З прийняттям християнства на давньоруських землях розпочався новий етап історичного, суспільного та культурного поступу. Внаслідок епохальних змін в житті країни значно зріс престиж Володимирової династії, яка тепер стала належати до кола християнських правителів і насамперед встановила тісні зв'язки з впливовим, з впливовим, з впливовим домом візантійських імператорів. Але по смерті Володимира спалахнула боротьба за великокнязівський престол між його синами, і лише тисяча тридцять шостого року, коли помер останній конкурент, князь Мстислав, а на київському престолі утвердився князь Ярослав і став єдиновладним правителем Русі, в державі настав період миру, що дав можливість їй досягти вершин свого розквіту. Тривале князювання Ярослава принесло Русі могутність і бурхливий розвиток в усіх сферах політичного та культурного життя. Одночасно з великим будівництвом в Києві князь здійснив важливі заходи щодо зміцнення південних кордонів держави, збудував нові оборонні укріплення, лінії на річці Росі, поставив там кілька городів, зокрема Юр'їв, а на Волзі Ярослав. Він відвоював на заході червенські землі, захоплені поляками у період внутрішньої смути між руськими князями, підкорив прибалтійські племена, значно розширивши межі своїх володінь, і розгромив давніх і страшних ворогів Русі – це печенігів. Завдяки Ярославові кордони давньої Руської держави простяглися від Балтійського до Чорного морів та від річки Оки до Карпатських гір. Ярославові вдалося довершити велике діло, почате його батьком Володимиром Великим. На сході Європи сформувалася велика слов'янська держава з могутньою армією, високим рівнем культури, широкими економічними та політичними зв'язками зі світом. Ярослав більше за все полиш, полишив по собі пам'ять в історії як князь будівничий Русі. Він, за висловом Костомарова, мав справжню пристрасть до будов.
Про що свідчать як літописці, так і храми, що їх він збудував. І найкращий з-поміж них Софіївський собор у Києві, зведений в тому місці, де відбулася жорстока січа руських дружин з печенігами. Ярослав постійно вживав заходів щодо поширення і зміцнення християнства, оскільки розумів його величезне значення і зміцнення князівської влади та консолідації всіх руських земель. За нього, як каже літопис, почала віра християнська множитися і ширитися. Руська православна церква з ініціативи князя запровадила спеціальний церковний статут, яким визначався її правовий статус і системні, систем, у системі державного управління. Ярослав вважав за необхідне домагатися більшої незалежності Київської митрополії від, від Константинополя і був ініціатором обрання київським митрополитом пресвітера церкви села Берестове на Печерську Іларіона, родом руського, а не грека, як було доти. Попередній митрополит грецького походження намагався використати в політичних інтересах Візантії формальну залежність Руської церкви від Константинополя і цим поставив себе поза колом державних інтересів Ярослава. Велике значення для розвитку церкви та утвердження християнського світу в суспільстві мали еклезіятичні заходи Ярослава, який уперше запровадив канонізацію національних святих. Насамперед святим було проголошено його батька Володимира, визнаного великим просвітником Русі, який навернув свою державу до християнства. Згодом канонізовано гусинів Бориса та Гліба, як мучеників, що загинули від руки Святополка Окаянного під час усобиць тисяча п'ятнадцятого року. Канонізація викликала появу агіографічної, тобто житійської літератури, мета якої була теоретично обґрунтувати право кандидатів на роль святих і водночас ширити серед людності християнську мораль. Утверджуючи християнство, Ярослав досяг завдяки церкві значних успіхів у внутрішній політиці. Фундовані ним монастирі перетворювались на осередки культури й освіти. У Софії Київській князь заснував першу на Русі бібліотеку та скрипторій, книгописарню, де перекладалися на давньоруську мову грецькі тексти, переписувались книги, перевезені з Болгарії та Моравії, створювалися оригінальна, оригінальні літературні твори різних жанрів. З'явилося перше так зване найдавніше літописне зведення тисяча тридцять сьомого року. Особливо ж уславився великий київський князь будівництвом храмів. У Києві діяло за його правління чотириста церков, і серед них собор Святої Софії, зведений за зразком храму Софії в Константинополі. Запрошені з Греції майстри прикрашають нові храми і палаци розписами та мозаїками, іконами, високомистецьким церковним начинням. Як свідчать фрески з зображенням музикантів на стінах Софійського собору, за Ярослава процвітало музично-видовищне мистецтво. Продовжуючи справу свого батька, великого київського князя Володимира, у поширенні освіти, Ярослав заснував у містах школи. Зокрема, відомо, що у київського князя Володимира, зокрема відомо, що у Новгороді він зібрав триста дітей і старост, і священиків і віддав їх вчитися книгам. У роки правління князя Київська Русь підтримувала тісні контакти з Візантією, Польщею, Угорщиною, Францією, Німеччиною, скандинавськими країнами, а з деякими з них – Францією, Норвегією, Польщею та Угорщиною – відносини було зміцнено династичними шлюбами, які самі по собі становили одну з граней тогочасної дипломатії і політики. Сам Ярослав був одружений з дочкою шведського короля Олафа. Дочка Єлизавета була в шлюбі з норвезьким королем Гаральдом Суворим, друга дочка Анна з французьким королем Генріхом, третя Анастасія з угорським королем Андраш... Андрашем Першим. У тисяча сорок третьому році польський король Казимир одружується з сестрою Ярослава Марією. Усі ці династичні зв'язки вели безумовно до зростання становища Великого князя Київського, до збільшення його авторитету на міжнародній арені, до міжнародної поваги. Київський двір за Ярослава став притулком, де шукали пристановища і захисту члени різних європейських династій, заскочені різними пригодами тогочасно бурхливого, сповненого небезпеки життя. Приміром, норвезький король Олаф, втративши престол, віднятий у нього датським королем Канутом Великим, знаходить притулок разом із сином у Києві. Коли тисяча шістнадцятого року Канут Великий захопив Англію, королевичі Едвард Перший Етельред, сини страченого англійського короля Етельреда, переховувались в Ярославському дворі.
Активна дипломатична діяльність Ярослава Мудрого з країнами Заходу та Скандинавії мала на меті встановлення повної незалежності від Константинополя не лише в державних, а й у церковних справах, оскільки візантійський імператор та константинопольський патріарх намагалися за будь-якої можливості чинити тиск на Руську державу, використовуючи для цього церкву. Поява митрополита Русича Іларіона та будівництво Святої Софії і Золотих Воріт було результатом суперництва дедалі міцніючої Київської держави з могутньою Візантійською імперією, котра тоді диктувала політику в усій Європі. Таким чином, Київська Русь за часів Ярослава Мудрого посіла одне з центральних місць у системі європейських політичних взаємовідносин. Але найбільша заслуга Великого князя Київського перед нащадками, за що вони й прозвали його Мудрим, це законотворча діяльність як автора так званої короткої редакції славнозвісної Руської правди або Правди Ярослава, збірника норм давньоруського права, за якими нормувалося життя тогочасного суспільства. В ній існуючі на той час закони та звичаї не лише систематизувалися, а й пристосовувалися до нових реалій тогочасного життя і ставили Русь у ряд з передовими правовими європейськими країнами. Перед смертю Ярослав залишив політичний заповіт, що дійшов до нас у складі «Повість минулих літ», в якому встановив принцип старшинства в межах родини, в розподілі земель політичної влади між спадкоємцями, завдяки якому сподівався уникнути запеклих родинних чвар і міжусобної боротьби. І хоч певний час це нововведення давало позитивний результат, проте в майбутньому не змогло утримувати Ярославових нащадків від ще запекліших сутичок за владу, що спричинили роздроблення і занепад Київської держави, зміцненню і утвердженню якої Ярослав віддав так багато сил. Помер Ярослав Мудрий у Вишгороді на руках свого улюбленого сина Всеволода і знайшов вічний спочинок у київському храмі, збудованому ним самим в ім'я Святої Софії, Премудрої Божої.